Вітаю вас, підписники та гості каналу. Коли і чим обробити виноград? Першу обробку проводимо, коли виноград в стадії три-п'ять настоящих листки. Друга обробка за п'ять-сім днів до цвітіння. І третя обробка після цвітіння, це коли виноградник в стадії гороху. Ну, визначити, коли три-п'ять листків кожен зможе, а ось коли робить другу обробку за п'ять-сім днів до цвітіння, це зможе не кожен. Я визначаю так. Коли в мене розпочинає цвісти технічний винний сорт винограду, значить через п'ять-сім днів розпочне цвісти столові сорти винограду. Ось в цей період я обробляю свій виноград. І третя обробка винограду — це коли грона винограду в стадії гороху. Ну, такого розміру, як консервований горошок, а може трохи більший. Тут вже не важливо. Якими препаратами? Ну, я собі покупаю великі фасовки такі по кілограму. Використовую Ridomil Gold. До нього додаю Фалькон і скалу. Також в цю бакову суміш додаю один із препаратів від кліща, такий як Вертимек, Актелік, або ось в цьому році використовую такий препарат, як Таурус. В цю ж бакову суміш можна додати один із підживлюючих засобів, таких як Грогрін, Плантатор, Мастер або інші в концентрації двадцять двадцять двадцять. Для тих, у кого три, п'ять, десять кущів і немає сенсу покупати великі фасовки препаратів, Зараз на наших ринках багато препаратів, таких як Шавіт, Кабріотоп, Бродвей. Це контактно-системні препарати від таких захворювань, як мільдю, оїдіум і сіра гниль. Також в ці препарати додаємо один із препаратів від кліща. І також в бакову суміш додаємо підживлювач. <clears throat> Після першої обробки винограду через два дні треба виноградник обробити мідь содержащими препаратами від антракнозу. Я використовую Медян Екстра. Ось, мабуть, і все, що я хотів вам розповісти про обробки винограду. Бажаю всім тихого, мирного неба, гарної погоди і добрих врожаїв. Підписуйтесь, ставте вподобайки.